Останній шанс знайти роботу у Німеччині. Я вам сьогодні розкажу деякий такий лайфхак, як знайти роботу саме ту, яку ви хочете, не зважаючи на те, що у вас низький рівень мови. Всі ми знаємо, що мова не у всіх ідеальна, ще не всі встигли вивчити до того рівня мови, щоб працювати за тою бажаною професією, і роботодавці саме зважають на це, але я сьогодні вам розкажу один малесенький аргумент, який може стати який якраз ключовим в тому, щоб ви змогли отримати цю, цю бажану роботу. Тож, кому цікава саме робота? Певна робота, але саме ось якісь є такі моменти, через які роботодавці вам відмовляють, то сьогодні цей випуск для вас, тож додивіться його до кінця. У минулому своєму відео я говорила про причини, чому українці не можуть знайти роботу, і, звичайно, це один із них – це знання мови. Але сьогодні не про те, як прокачати вашу мову, а саме про державну програму підтримки людей, які потребують додаткової допомоги в інтеграції саме в робочому просторі. Не це не турбо, ніяких пресингів, а саме такі лагідна інтеграція з, допом- з фінансової допомоги для роботодавця компенсувати свою, так би мовити, незручності через те, що ви прям не ідеальний, не ідеальний співробітник з першого дня. Тож сьогодні про це. Я думаю, взагалі мало про це знають саме роботодавці німецькі, а тим паче і українські біженці. Я не знаю, напишіть мені в коментарях, як подивитись, чи знали ви таку, про таку програму чи ні. Тож, привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі, то коротко про мене. Живу в Німеччині з березня двадцять другого року, вже працювала у німецькій компанії, в ай ті-компанії, зараз не працюю, оформила собі самозайнятість як розробник вебсайтів та як блогер. Тож веду свою самозайнятість. На моєму каналі багато корисної інформації для українських біженців, також взагалі про Німеччину, німецький менталітет, німецьку історію. Взагалі дуже цікаво в мене на каналі мінімум новин, максимум корисної, цікавої інформації на <laughs> будь-який настрій. Тож заглядайте на інші мої відео. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте український контент, це взагалі дуже-дуже важливо для мене особисто, тож будь-яка ваша підтримка дуже для мене цінна. Тож я розкажу вам про таку дуже класну програму, з якою ви також можете поділитися із своїми знайомими або просто використати для себе. В чому суть програми? Ця програма взагалі розрахована саме для роботодавців. Ви, як людина, яка шукає роботу, в принципі, від неї користі не отримуєте жодної, але ділячись такою програмою зі своїм потенційним роботодавцем, це може бути аргументом для того, щоб взяли вас на роботу. Ця програма називається інтеграційна допомога. В чому її суть? Допомога на інтеграцію, скорочення І Г З – це фінансова підтримка від агентства з працевлаштування або центру зайнятості. За певних умов ви можете отримати субсидію на заробітну плату. Ця програма розрахована на людей, які мають певні особливості, і через ці особливості не можуть влаштуватися на роботу. Це особливості люди з інвалідністю, люди з обмеженими якимись можливостями, також люди, які не можуть довго влаштуватися на роботу, під що підпадаємо саме також ми, біженці, і е, люди категорії, наприклад, п'ятдесят п'ятдесят п'ять плюс. Тобто люд віком п'ятдесят п'ять плюс – це такий ризикований актив, ризикований співробітник, для якого також ось така додаткова допомога потрібна, щоб влаштуватися на роботу. В чому її е, суть взагалі? В тому, що роботодавець може компенсувати частину до п'ятдесяти відсотків заробітної плати, які він вам виплачує через державу. Тобто, наприклад, він вам платить три тисячі євро не, ой, брутто, три тисячі брутто, тобто це до податків, і півтори тисячі з цього йому може заплатити держава. Ця програма покриває до п'ятдесяти відсотків саме для такого широкого спектру людей, але також і до дванадцяти місяців. Але тут також є певні умови і для роботодавців, тобто роботодавець має вас найняти на роботу щонайменше на дванадцять місяців і не має права звільнити. Якщо він вас звільнить, ви, він зобов'язаний повернути ці гроші. Для людей, наприклад, як працівники віком від п'ятдесяти п'яти років, максимальний період підтримки може становити до тридцяти шести місяців. Ця норма діє до двадцять восьмого року. Тобто, якщо ви входите в групу тих ризикованих співробітників віком п'ятдесят п'ять плюс, то ось така програма інтеграції до трьох років може вас підтримувати. Тобто роботодавець може з вас, з вашої зарплати повертати собі п'ятдесят відсотків, що вже є меншим навантаженням на нього і є додатковим аргументом. Взагалі роботодавці, не, що німецькі, що українські, не відрізняються тим, що вони б хотіли менше платити і якось заощаджувати на своїх співробітниках. І це така програма може стати якраз і аргументом для того, щоб вас взяли на роботу. Що важливо, в принципі, тут З вашої сторони, як працівника, мало якихось вимог, ви можете підпадати під цю програму, якщо ви, от, наприклад, як роботодавець, ви можете отримувати інтеграційну допомогу, якщо ви заповнюєте вакансії заявниками, які зареєстровані як безробітні, або шукають роботу, або яку отрим-, або які отримують допомогу громадянина, тобто Bürgergeld. Якщо ви є отримувачем Bürgergeld, то ви, ви можете, в принципі, бути тією людиною, через яку цей роботодавець може отримувати собі компенсацію. Не можу сказати, що це проста програма, але все ж таки, знаючи такий аргумент, ви можете додатково до свого резюме або в процесі співбесіди розказати про таку програму, тому що в чому суть, знаєте, ще ця програма, чому, чому називається інтеграційна, тому що вона якраз сприяє тому, що людина по деяким критеріям не на сто відсотків відповідає заданій вакансії, і тому їй потрібен більший час на те, щоб інтегруватися на цю вакансію. Чому і програма називається інтеграційна. В нашому, в більшості випадків, з точки зору українців, наша проблема, чому ми не можемо інтегруватися і виконувати свої зобов'язання робочі на сто відсотків, це знання мови. Тому ми також підпадаємо під цю інтеграцію, тобто нам потрібен більший час адаптації, інтеграції у цю трудову діяльність. І тому, поки ми вкладаємо яку, якийсь дискомфорт для роботодавця, він може отримувати ось цю компенсацію від держави за нас, не таких ідеальних працівників. Наприклад, я бачу в цій, цій програмі і плюси, і мінуси. Наприклад, якщо прям дуже подобається якась компанія, де хотілося б працювати, звичайно, зарплата – це вже не мінімалку можна просити, а адекватну якусь зарплату, тому що, в принципі, п'ятдесят до п'ятдесяти відсотків може покривати держава. Але, з іншої сторони, це також виглядає якось, ну от, хоча б через цю програму мене візьміть, будь ласочка, і тому подібне. Але чому б ні? Можна ділитися цією програмою з потенційними роботодавцями, це вже їх справа використовувати цю можливість чи ні. Якщо дійсно вам хочеться працювати на якійсь конкретній позиції в конкретній компанії, але бар'єром є, наприклад, німецька мова, і вам потрібен дійсно більше час адаптації, інтеграції, підтягнути мову саме в роботі, чому б не поділитися цією програмою і таке, це, знаєте, він-він, тобто і ви виграєте, і роботодавець виграє. Єдине, що я ще не сказала, що ця програма тільки для таких посад і такої зайнятості, де сплачуються страхові внески. Тобто це або робота Teilzeit, або Vollzeit. Це дуже уважно. Тобто ця програма не розрахована на контрактну діяльність або на е, міні-джоб, тільки на ту роботу, де вже починають платити, платити страхові внески. Хоча на контрактну діяльність, тобто обмежену терміном дії, також роботодавець може подати цю заявку, але ну, розглядається в такому випадку в індивідуальному порядку. І знову ж таки у вас, як учасника цієї програми, тобто якщо вас наняли через цю програму, у вас є прям зарезервоване стовідсоткове мінімум один рік вашої трудової діяльності, тому що якщо роботодавець звільнить вас до цього періоду, то він понесе, то роботодавець понесе фінансові збитки, йому доведеться повернути все, що компенсувала йому держава. Ще <laughs> один момент, як звичайно, треба враховувати, що це швидко не робиться, але чому б не спробувати, чому б не користуватися такою можливістю. Тож напишіть мені в коментарях, чи знали ви про таку програму, чи хотіли б ви нею скористатись. Звичайно, посилання я залишу в описі під відео. Користуйтеся, залишайте свої коментарі, залишайте свої думки і побажання для нових відео також розглядаю в коментарях. У мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною, і побачимось у наступних відео. Чус!